Одін, ВСЕБАТЬКО, головний бог Асгарду, володар мудрості, війни та магії. Його погляд, як буря, його мовчання, як грім. Щоб здобути істину, він приніс жертву, втратив око, щоб напитися зі джерела Міміра. І кожна крапля – це знання, що палить душу. Його ворони Хугін і Мунін – думка і пам'ять. Вони щодня облітають світи, приносячи йому новини з Мідгарду, Йотунгейму, Ніфельгейму. Одін бачить усе, навіть те, що приховане. Він – бог поезії, володіє магічним медом натхнення, що дарує силу слова, здатного зцілювати, зводити армії, змінювати долю. Його супутники – вовки Гері, Фрекі, а також Слейпнір, восьминогий кінь, найшвидший у світах. Разом вони мчать крізь бурі, час і простір. Одін відкрив руни, повісившись на Ігдрасілі. 9 днів, без їжі, без води, без слів. І в тиші народилась магія. Він мандрує світами у вигляді старого, шукає істину, долю і сенс. Його каптур, як ніч, його посох, як корінь світобудови. Одін – володар Вальгалли. Там він збирає загиблих воїнів, щоб готувати їх до останньої битви – Рагнароку. Його армія з тіні, з честі, з вогню. Він бог війни, магії та смерті. Його чари впливають на розум, долю і навіть життя. Одне слово, і світ змінюється.